В своїй роботі ми іноді буваємо ситуації, коли до нас клієнт заходить не лише на впровадження CRM-системи, а й повноцінно паралельно будує відділ продажів. Впровадження CRM насправді можна назвати частиною процесу побудови відділу продажів, і тут також зарито декілька міфів. Сьогодні про один із них також хочеться поговорити. Наприклад, про те, що відділ продажів будується за місяць. Насправді, навіть із нашого досвіду можу сказати, що необхідне створення технічного завдання, необхідне відлаштування системи, тестування системи, і потім після цього всього навчання менеджерів в роботі в системі, плюс адаптація їх до постійної роботи системи і заповнення даних і так далі. І саме цей процес, як правило, займає від місяця до двох. Іноді бувають і складні проекти тривалістю в півроку і більше. Що ж тоді говорити про відділ продажів? Коли ви насправді сподіваєтесь, що ви просто наймете консультантів, які збудують вам відділ продажів за місяць, чи боїтесь того, що відділ продажів буде будуватися 5 років, то ці обидва підходи, вони виглядають мінімум дивно. Тому що і за місяць побудувати відділ продажів нереально, і 5 років відділ продажів не будується. Коли ми говоримо про справжній системний відділ продажів, який потім не